Згасле серце Стефан Цвейг. Для того, щоб ущент розбити людське серце, долі не завжди потрібно могутнього удару й великого розмаху. Її невгамовна творча сваволя найбільше полюбляє виводити загибель із мізерних причин. Той перший легкий дотик її ми звемо нашою незграбною людською мовою приводом і вражено порівнюємо його дріб'язковість із могутньою силою, яка виявляється в наслідках. Але так само, як хвороба починається не тоді, коли її вже можна впізнати, так і людська доля починається не тоді, коли вона стає вже очевидною і невідворотною. Доля захована в глибинах нашої істоти, в нашій крові і діє там задовго до того, як торкнеться ззовні нашої душі. Пізнання себе – це вже самооборона, і майже завжди вона даремна. Старий Соломонсон у себе на батьківщині він мав право називатися таємним радником комерції. Прокинувся вночі в готелі курорту Гардоне, куди він приїхав із родиною провести великодні свята, прокинувся від дошкульного болю. Живіт йому наче хто здавив лещатами, віддих на силу виривався з напружених грудей. Старий злякався, його, хворого на печінку, часто хапала колька, а він не послухав лікарів, не поїхав лікуватися в Карлсбад, а на догоду родині вибрав південь. Потерпаючи, щоб часом не було важкого нападу, він боязко обмацав свого великого живота і, хоч йому й не легшало, трохи заспокоївся, боліло тільки в шлунку. Мабуть, йому завадила незвична італійська їжа, або ж це невеличке отруєння, таке в цій країні часто буває з подорожніми. Він полегшено зітхнув і одвів тремтячу руку, але біль не минався і не давав дихати. Застогнавши, старий важко підвівся з постелі, щоб розворушитися і тим приглушити біль. І справді, коли він устав і трохи походив, йому полегшало. Але в темній кімнаті було тісно, до того ж він боявся розбудити й надаремне розхвилювати дружину, що спала поряд, на другому ліжку. Тому він накинув на себе халат, узув повстяні капці на босу ногу і обережно, навпомацки вийшов у коридор, щоб там перечекати біль. Саме коли він переступав поріг, то почув крізь розчинені навстіж вікна, як на церковній вежі почав бити годинник. Чотири потужні удари покотилися над озером тремтливою луною, 4:00 ранку. Коридор тонув у пітьмі, але старий добре пам'ятав ще з дня, що він довгий і рівний, тож міг обійтися й без світла. Глибоко дихаючи, він ходив з кінця в кінець, радий, що ті лещата під грудьми потроху попускають.
Врешті біль майже зовсім минувся, і старий уже хотів був вернутися до своєї кімнати, як раптом зупинився, сполоханий якимось шурхотом. Звідкись зблизька тихо, але виразно долинув тихий шепіт. Рипнула підлога, щось знов зашепотіло, заворушилося, і враз темряву на мить перерізала вузенька смужка світла з ледь відхилених дверей. Що це? Старий мимохідь принишк у кутку, зовсім не з цікавості, а з цілком зрозумілого страху, що хтось побачить, як він, мов той сновида, гуляє вночі коридором. Та коли з дверей блиснуло світло, він, сам того не бажаючи, побачив, чи, може, йому так здалося, що з кімнати вислизнула жіноча постать у білому і зникла в другому кінці коридору. І справді у якихось із останніх дверей тихо клацнула клямка. Потім знову все завмерло в пітьмі. Старий захитався, неначе його хто вдарив просто в серце. Там, у самому кінці коридору, там, де зрадливо клацнула клямка, там були ж тільки його власні кімнати, номер із трьох кімнат, який він найняв для своєї родини. Дружину він усього лише кілька хвилин тому покинув сонну в постелі. Отже, ні, помилка тут неможлива. Ця жіноча постать, що потайки верталася з чужої кімнати, могла бути тільки Ерна, його дочка, якій ледве минув 19-й. Старий похолов із жаху і затремтів усім тілом. Його дочка, Ерна, його дитина, весела, пустотлива дитина. Ні, такого не може бути. Він, напевне, помилився. Що ж їй було робити в чужій кімнаті, як не, мов лютого звіра? Відштовхнув він від себе цю думку, але жіноча постать, що примарно майнула в коридорі, владно вп'ялася йому в мозок, і він не міг її позбутися, не міг вирвати з пам'яті, повинен був довідатись, напевне, правда це чи ні. Задихаючись, тримаючись за стіну, він дістався до її дверей, що були поряд із його власними. Але який жах! Саме тут, саме в цих одних дверях пробивалася крізь шпарку тремтлива ниточка світла і замкова щілина зрадливо біліла. О 4:00 ранку в її кімнаті ще світилося. А ось іще один доказ. Клацнув вимикач, біла ниточка світла розтанула в пітьмі. Ні-ні, марно було брехати самому собі. Це вона, Ерна, його дочка, крадькома вернулася вночі з чужого ліжка в своє. Старий тремтів із жаху, його морозило, холодний піт зросив усе тіло. Виламати двері, накинутися на неї з кулаками, набити безсоромницю – ось було його перше бажання. Але ноги вклякли під обважнілим тілом. Він насилу дочвалав до своєї кімнати і, наче підстрелена тварина, майже не притомнюючи, впав на постіль. Старий лежав непорушно і широко розплющеними очима вдивлявся в темряву.
Поруч він чув безтурботний, сонний віддих своєї дружини. Перша думка була розбуркати її, сказати про страшне відкриття, викричати весь свій гнів, весь біль із свого серця. Але як вимовити словами цей жах? Ні, ніколи, ніколи не зможе він сказати таких слів. То що ж робити? Що робити? Він намагався обміркувати все, але думки плуталися в голові, шугали наосліп, мов кажани. Це ж просто щось неймовірне. Його Ерна, ніжна, випещена дитина з ласкавими очима. Чи ж давно, чи давно вона сиділа над букварем і рожевим пальчиком водила по важких, незрозумілих літерах? Чи ж давно він забирав її в блакитній сукенці зі школи, а дорогою додому годував тістечками в кондитерській? Він ще й досі відчував поцілунок дитячих губ, солодких від цукру. Хіба це було не вчора? Ні, відтоді вже минув не один рік. Але ж як по-дитячому просила вона його ще вчора, так, справді вчора, щоби він купив їй синій у золотисту крапку светр, що так яскрів у вітрині. «Таточку, будь ласка, ну, будь ласка!» Проказувала вона, благально склавши руки і всміхаючись радісно і самовпевнено. Перед тим усміхом він ніколи не міг устояти.
А тепер, тепер вона вночі, за два кроки від його дверей, скрадалася до ліжка чужого чоловіка, качалась на ньому, гола й жагуча.